Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважмо про християнське свято апостолів Петра і Павла. Петро і Павло – це є різні особистості, різного соціального статусу. Був у них різний спосіб покликання для виконання Божої волі, Божої місії. Різними дорогами Петро і Павло прийшли до Ісуса. Святий Петро ще за життя Ісуса прийшов до Ісуса, а вже Павло після Воскресіння Ісуса пізнав Його і прийшов до Ісуса. Не буду я зараз розказувати історії покликання Петра і Павла і апостолів. Це кожен християнин, католик і греко-католик, знає з Євангелії. Кожен священик, кожен рік на свято Петра і Павла переказує цю історію. Ми поговоримо про покликання йти за Ісусом, полюбити Бога всім серцем, думку, силою і душею своєю, про покликання виконувати всі 10 Божих заповідей, про покликання і запрошення кожного християнина увійти в Царство Небесне. Як бачимо, Бог до нічого не силує. Бог кличе і пропонує, тобто запрошує війти в Царство Небесне. Хто в Новому Завіті перший отримав покликання від Господа Бога служити Йому? Це була Пречиста Діва Марія. Бог покликав її і запропонував стати матір'ю другої особи Божої Ісуса Христа, на що Пречиста Діва Марія дала гарну, святу, покірну згоду. Также і святого Йосипа Бог покликав стати опікуном Ісуса Христа. Така була місія Пречистої Діви Марії і святого Йосипа – опікуватися Ісусом Христом до кінця. І як знаємо, що Пречиста Діва Марія, святий Йосип до кінця виконали свою місію, оправдали Божу довіру. Тепер Ісус на землі почав свою місію спасіння людини. Ісус покликав 12 ізраїльських мужів, які стали апостолами Ісуса, учнями Ісуса. Їх місія полягала в тому, щоб науку Христову передати людям. 3 роки апостоли вчилися в цьому духовному інституті Ісусовому. Теоретичні знання від Ісуса апостоли отримали в повноті.
А також і на практиці Ісус показав апостолам Божу силу, Божу славу. І щоб правильно застосовувати теоретичні знання, які отримали апостоли від Ісуса, треба було їм народитися наново з Божого Духа, бо тілесним духом апостоли не могли б правильно зрозуміти своєї місії, яку передав Ісус Христос. Тому Ісус після Вознесіння і зіслав Святого Духа на апостолів. І дальше, під проводом Святого Духа, Христового Духа, апостоли формували церкву. Не свою церкву, а Христову церкву. Ісус Христос своїй церкві поставив головою святого Петра. Знаємо з Євангелія, що сказав Христос Ісус до Петра. Ти, Петро, скеля, на тобі я збудую мою церкву, і пекельні ворота її не здолають. Я дам тобі ключі від Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, це буде зв'язане на небі, і що ти розв'яжеш на землі, це буде розв'язане на небі. І так Петро з волі Божої став першим папою в Христовій церкві. Після смерті святого Петра було вибрано наступника. В Римській церкві святий Петро висвятив на єпископа святого Ліна. І оскільки святий Петро закінчив життя мученицькою смертю в Римі, то й і святого Ліна було з волі святого Петра, з Божої волі вибрано на його наступником. І так перший папа після святого Петра став святий Лін. Другий папа був святий Анаклект, а третій – святий Клементій. І до сьогоднішнього дня нараховується 266-й папа. Оце є дерево Христової церкви, стовбуром якої є Христос. І кожна гілка, яка відтята від дерева, вона зсихає і не дає плоду. Вона не буде прийнята Богом, буде кинута на спалення. А цими гілками відрубаними це є всі церкви, які відкололися від Христової церкви. І так коріння Католицької Вселенської Соборної церкви є від самого Ісуса Христа. І тому католицька церква є єдино спасаюча Христова церква, оскільки в повноті і в правді керується суто Христовою наукою в Божому Дусі. І так, в Божий виноградник Бог багато кличе працівників, тобто папи, кардинали, єпископи, священники, монахи, монахині – це все є працівники в Божому винограднику, в Христовій католицькій церкві. Всі ці працівники отримали покликання, запрошення.
І так, покликаних багато, але чи багато вибраних? Але, на превеликий жаль, мало вибраних. Вибрані – це ті працівники церкви, які народилися наново з Божого Духа. Обов'язок працівників церкви – це прийняти, народитися наново з Божого Духа і цього Духа передати людству, навчити людей, мирян, як народитися наново з Духа, щоб війшли в Небесне Царство. Показав Ісус, поки не народиться наново з Божого Духа, Царство Небесне не війдете. І так кожна, зокрема, людина покликана до святости, до Царства Небесного. І хто стане святим, хто війде в Царство Небесне, знову ж таки питання народження зі Святого Духа. Поки не народимося Святого Духа, не станемо святими, не станемо праведними і не війдемо в Царство Небесне. І на превеликий жаль, сьогодні ті працівники Христової Церкви, які ліниві народитися із Святого Духа, тобто не народжені Святого Духа, а тілесним Духом виконують свою місію і в тому тілесному дусі утверджують людей. Тобто, як сказав Ісус, отримали ключі від Царства Небесного, самі не входите і других не пускаєте. Мало того, ще й переслідують тих працівників церкви, які народилися з Божого Духа. І чому ці тілесні працівники переслідують духовних працівників? Та одна причина – тому що уклали союз з дияволом, так само, як Юда уклав союз з дияволом. І цих юдів в Христовій церкві сьогодні дуже багато. Їх Христос назвав наймитами і вовками в овечих шкурах. Оце є причина, чому вони не дозволяють мирянам клякати перед Ісусом по цій тайній Євхаристії, а скрегочуть зубами, принижують таких людей, дивляться на них злобою, ненавистю, так як диявол. Ісус попереджав, що будуть вас переслідували, принижували, навіть вбивали і будуть думали, що догодили Богові. Але кожна людина, яка народилася наново з Божого Духа, дуже ясно розуміє, що вони догоджають не Богові, а дияволові. Свідомо чи несвідомо. Тут йдеться про спасіння нашої душі, небо або пекло. А це не жарти, це є вічність. Слава Ісусу Христу!